Побачила Юнона з неба, що пан Еней на паромах. Юнону взяв великий жах. Впрягла в гринджоля та павичку, взяла спідницю і шнурівку, і хліба з сіллю на тарілку к Еолу мчалась, як оса.
Здорове, Еоле, пане свату. О, як ся маєш, як живеш, сказала, як війшла у хату Юнона. Чи гостей ти ждеш? Будь ласка, сватоньку, старику, ізби Енея з пантелику, тепер пливе на морі він. Ти знаєш він, який соціга, паливода і горлоріз, по світу, як іще побіга, чиїхсь багацько вилля сліз. Пошли на його лиха злеє, щоб люди всі, що при Енеї, послизли, і щоб він і сам.